Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаємо вас, друзі! Це програма «Смакота». І знову ми зустрілися на телеканалі «Ера», аби приготувати для вас щось дуже смачненьке.
И сегодня, когда сезон клубники, конечно, хочется сделать что-нибудь очень вкусное, но очень простое.
Нічого собі просте. Я дивлюсь, скільки у нас складових: і яйця, і вершки, і цукор, і молоко, і навіть вино. І головний інгредієнт – це полуниця. Яка ароматна, яка прекрасна.
Клубничка.
Ну, а як же ж без неї?
И сегодня мы быстренько приготовим английский десерт, который так и называется trifle, пустяк. Очень легко готовить и очень быстро уничтожается.
Ой, щось я сумніваюся з приводу того, що просто готується, тому що не все так просто.
Пойдем по шагам. Не-не-не, очень просто. Вот я вас гарантирую, что очень просто.
Я собі уявила, що ви колись подорожували, та, і потрапили до Лондону, скажімо, зайшли в хороший ресторан і скуштували цей прекрасний десерт. І одразу зрозуміли, з чого він зроблений. Ну, є ж у вас така професійна інтуїція, Уріелю?
Знаете, приготовила его моя жена.
А, от в чому діло.
И я сказал себе, что этот рецепт, он действительно очень простой. Потому что в отличие от других десертов, которых она готовит полтора дня, она этот десерт готовила только полдня.
Ви мене заспокоїли. Ну що ж, починаємо.
Почнем, конечно, начнем. У меня все просто. Мне надо сейчас быстренько взбить 6 яиц, которые у меня здесь есть. Мы делаем бисквит, и он очень простой, даже не нужно отделять белки от желтков.
Чесно вам зізнаюся, що я дуже люблю цей десерт, адже він дійсно не такий складний, не такий жирний і дуже красиво виглядає. Він подається в таких спеціальних піалочках, але це так красиво. З вашого дозволу, Уріелю, я почну різати полуничку. Обіцяю її всю не з'їсти по ходу.
Ну, вы же будете делать компот, как я понял.
Ну так.
Ну, одненьку все ж таки ви мені дозволите? Ви мені дозволите скуштувати?
Нет, берите большую. Ну что вы взяли самую маленькую, Оля?
Та вона не влізе, це дуже велике.
Все хорошо, берите большую. Ну что вы взяли, как будто у нас мало клубники в Украине. Подумают, что мы...
День починається
Как красиво вы кушаете клубнику.
з програми «Смакота». Я навіть забула, що ми робимо зараз. Уріелю.
Я буду взбивать яйца, а вы будете варить компот из клубники.
Угу. Хтось подумає, при чому тут компот до нашого десерту? Так розкажіть же ж людям.
Тайна будет в конце. Ну что мы сразу будем раздеваться до нога?
А може хтось сидить з нотатником і зараз записує?
Пусть записывает последовательно, а потом мы все вместе соединим.
Тож слідкуйте за нами уважно. Для приготування десерту trifle полуничний нам потрібні 6 яєць, 1 склянка цукру, 1 склянка борошна.
Оля, бросьте мне сахар.
Найбільша і найсмачніша, її залишають для прикраси. Так? Що вам кинути?
Сахар, пожалуйста.
Майстре, прошу. Скільки?
Весь.
Весь. Отже, ми беремо практично половину ягід, так? Уріелю.
Да.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми беремо половину ягід.
Даже немножко больше.
Добренько. Ріжемо їх, так? А скільки треба збивати цю суміш?
А вот я покажу, какая будет проверка, что она уже готова.
Угу. Добре. Пильнуємо.
Теперь, когда сахар растерся, я добавляю муку.
Як там наше тістечко? Уріелю! А-о-о!
Еще рано, видите, так проводим, надо сбивать.
Те, що треба. От дивіться, якраз та густа цівка, про яку ми говорили. Класичний бісквіт, який ми зараз будемо готувати. Отже, Уріелю, я почистила достатньо полуниці для нашого компоту, який я буду варити з вином, друзі, ви тільки уявіть собі. І залишила цю полуницю, фактично меншу половину,
Даже, я бы сказал бы, там, ну, может, третину.
третину для прикраси. Починаю, Уріелю, з вашого дозволу.
Я бы еще порезал бы на половинки ее.
Та-да! А, боже мій, ну я думаю, хай воно собі там потихеньку винце закипає, і я встигну це все порізати.
Да, конечно, конечно. Я пока разогрею духовку.
Заливаю винце, скільки нам треба вина.
1,5 стакана.
Угу.
Даже как можно было прекрасно это употребить?
Якраз 1,5 склянки. Трошки сахарку не завадить. Це воно ще не нагрілося. Ми тут не сп'яніємо від випаровувань.
Мы уже полбутылки выпили, мне кажется.
Ріжу на 4 частинки чи на половинку.
На половинку. Ну, сильно большие бы я бы порезал бы на...
Ви ж знаєте, як я люблю все дрібнити. <laughs> Для чого ми ось саме так з вином варимо полуницю, Уріель?
Мы делаем компот, и это один из основных ингредиентов нашего клубничного пустячка.
Для полуничного компоту візьміть 75 грамів полуниці, 400 грамів сухого столового вина, 60 грамів цукру. Чому саме вино?
Потому что это вкусно. Это классический английский рецепт. Я не привык отступать. Конечно, можно было положить воду, пепси-колу, может быть, пиво.
Не треба пиво.
Но по рецепту идет обязательно вино. Поэтому не будем баловаться.
Зрозуміло. Не будемо. Все дуже серйозно.
Переливаю.
Додаю полуничку до вина. Аромат – це просто можна збожеволіти, чесно сказати.
Да, и на вино не экономите. Пусть будет хорошее вино.
Полуничка, вона така, погодьтеся, Уріелю, що вона просто проситься зробити дещо цікаве. Такий десерт. Випікати бісквіт 30-40 хвилин при температурі 180 градусів.
Какая красота. Ну як?
Парує винце з полуничкою. <laughs> Мене вже трошки якось так повело, <laughs> вдарило в голову.
Но сухое, ординарное, хорошее вино и клубника, ну это классический, мне кажется, букет, который мы просто добавим в хороший торт.
Скільки воно має проваритися?
10 минут.
10 хвилин.
Должно не развариться.
Засікаю, засікаю. Ага, тобто нам потрібні цілі шматочки полунички.
Конечно, конечно. Оно не должно развариться.
Це дуже важливо. Це дуже важливо. Полуничка дуже швидко перестає бути у формі і вона перетворюється на вареннячко.
А вы знаете, что я подумал? Вот каждый год, я помню, меня спросили когда-то ваше самое яркое гастрономическое воспоминание. И что я ответил?
І що? Так.
Когда моя бабушка закатывала клубнику компот на зиму, мы с братом доставали его и съедали еще где-то в августе месяце.
Так.
И, конечно же, меня выключаем, выключаем.
Не дотримав.
И, конечно, меня хорошо били ремнем иногда за такие случаи. Так что я подумал?
Сить.
А чтоб моя бабушка сейчас это все закатывала бы с вином, вот то было бы смак, а?
Угу.
Вот то была бы смакота. Чего она этот рецепт не знала? Я бы уже в 6 лет уже бы был бы героем района.
100%.
Починаємо готувати заварний крем Уріелю.
Куда без него?
Звичайно, молочко, в даному випадку 600 міліграмів, і 3 пачечки нашого заварного кремчику. Як гадаєте, саме в холодне молоко ми додаємо суміш?
В холодную, в холодную.
Це дуже важлива деталь. І одразу перемішуємо. Ви якраз згадали про свою бабусю, а я пригадую своє дитинство, полуничне дитинство, яке прийшло у Кіровоградській області. І друга столиця України для мене – це село Верблюжка, де народився мій тато, моя тітонька.
Как называется?
Село Верблюжка. М?
Там что, были верблюды?
<laughs> От я не знаю, до речі, чи були там верблюди, але така колоритна назва назавжди в моєму серці. І про що йдеться? Мене батьки відвозили туди наприкінці травня, а забирали наприкінці серпня. Я все літо була у бабусі. І якраз в розпалі полуничного сезону, що тільки не робила бабуся з полуниці. І варення, і різні млинчики, і тортики. І якраз, ну, звісно, так. Дякую, що нагадали. І я пригадую дуже смішну ситуацію, коли полуниця на городі дозрівала, і були злодії, які хотіли її всю вирвати.
Как это вырвать?
І моя баба, ну як вкрадуть полуницю у всьому селі? Тому що це ж гроші, її можна було продати по 2 карбованці за літерку. Я, до речі, ходила, продавала по всьому селі.
2 рубля. Это же можно было купить литр вина.
Так, на ті гроші в Радянському Союзі.
Литр вина.
Ну, хто на що переводить, да? <laughs> І моя баба з вилами всю ніч сиділа і пильнувала цю полуницю. І коли вони прийшли, вона вискакувала і так колоритно, я не можу передати, що там звучали за перли.
Мы букву Пи, Пи поставим.
Да. Але потім жоден злодій не міг наблизитись до плантації, тому що сиділа фазендейро Параска Сидорівна
Хотите, чтобы ваши дети были красивыми, кормите их клубникой сколько?
по 2 кілограми на день.
2 килограмма в день. А вы знаете, что еще клубника страшно полезна для сердца? И говорят, что нужно точно съедать 1 килограмм в день. Я точно это знаю.
Ну, якщо влізе, звичайно.
Ну, например, я съедал 2 килограмма в день, а у моего брата была аллергия, поэтому килограмм был ему, килограмм мне, но он не мог это кушать.
Звичайно, тому що це вся складова мікроелементів і вітамінів, звісно, якщо вона на органіці, якщо вона вирощена власноручно, ну це теж непогано. Я так відчуваю, от, до речі, треба її от потрогати, скуштувати, щоб відчути, що це natural, що це natural.
Но не факт, когда пахнет, я вам скажу.
Не факт?
Не факт, потому что, например, но сейчас специально выращивают такие сорта, которые имеют только аромат.
Ні, а для мене аромат – це все. Смак і аромат.
А на смак? Вона солодка, вона така, не передати слова.
Это надо пробовать нашу клубнику. А когда берешь, покупаешь,
Нам же ж є з чим порівнювати, бо ми пам'ятаємо смак ще тієї.
у нас же нет денег, чтобы посыпать какими-то химикатами просто и все.
А власне, дійсно так, сьогодні.
Да, откуда деньги?
Сьогодні вона вся натуральна.
Все натурально, нет денег обрабатывать ничего.
Загускає наш заварний кремик за нашими полуничними розмовами. Для крему нам необхідні 600 мл молока, заварний крем, 3 пачки, пів літру вершків, 35% жирності. О, який густенький, то що надо.
Чтобы вы знали, как любят женщины вареное вино
Та ще й з полуничкою.
с полуницей. Мужчины, попробуйте этот неотразимый напиток.
Як там наш бісквітик?
Ха-ха. Или,
Клас! А, який красень! Бездоганний!
и даже проверочка сделана.
Провірочка, ну, пропікся дуже гарно. І ще раз. Смайлик. Оп. Аромат.
Две линии.
Прекрасно. Готовий. Корж готовий.
Корж готовый, теперь он, конечно, должен остынуть. И мы начнем собирать наш прекрасный английский клубничный trifle пустячок.
Для приготування десерту trifle полуничний нам потрібні 6 яєць, 1 склянка цукру, 1 склянка борошна. Для полуничного компоту візьміть 75 грамів полуниці, 400 грамів сухого столового вина, 60 грамів цукру. Нетерплячка у мене вже. Наш кремик там вистигає в холодильнику. Для крему нам необхідні 600 мл молока, заварний крем, 3 пачки, пів літру вершків, 35% жирності. І давайте ж розкриємо наш дивокорж.
Поехали. Пусть у нас тонет. Ну, можно и раскрыть.
А так він буде до ранку вистигати. Давайте його витягати. О, правильно. Тим більше, що так легесенько він.
Не получится так просто, как хотелось бы.
Ну, а що просто? Боже, який красень, який красень. Уріелю. Просто майстерність.
Но семейное фото
Відчувається з першого погляду. Уріелю, у вас розкішний ніж для цього.
или аркас.
Ви подивіться, оце довжина. А чого ми розрізали наш корж?
Ну, понимаете, если мы его будем запитывать со стороны, там, где он запекся, компот не проникнет.
Угу. А, ну звичайно.
А тут получается, конечно, а тут он напитается и полностью себя это возьмет.
Пори, так. Логічно. Тобто одразу його розрізати навпіл, а потім уже такими акуратненькими квадратиками.
Да, правильно.
Всю смакоту він візьме, вбере в себе.
Да. Клубничка.
Ай, та ви що?
Я несу заварной крем и несу компот.
Який вже теж охолонув.
Конечно.
А я, з вашого дозволу, починаю різати.
Кубики побольше.
Добренько.
Все остыло. Теперь позвольте мне взбить сливки.
Вершечки, і який відсоток там жиру? Ну, такі беремо
35, не меньше, иначе ничего не взобьется.
не менше. Ну, звичайно, звичайно.
Добавим для вкуса ванилин на кончики.
Ванілін. Звичайно.
Вот так.
Так. Якщо це ванільний цукор, можемо всю пачечку туди кинути.
Ну, это же не ванильный цукор, это же ванилин.
Ну, звичайно. Так ми ж маємо про це нагадати. Піднімається потроху. О, як же класно загуск. Супер. <laughs> Я уявляю, більше того, я згадала, як ми з вінчиком отак сиділи півдня.
Я вам скажу, хотите?
Будь ласка.
Моя бабушка брала вот такую штучку, миску железную. И была там такая пружина, помните, такая пружина. Она садилась, включала телевизор, шел голубой огонек, или шло смех, или я там, не знаю, другая передача.
Отака. КВН.
Она садилась и так тун, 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 тун. И взбивала, я вам скажу, что она так вот брала, могла потом так вот перевернуть, понимаете, все. И оно не выпадало.
Ну і у нас не випадає, дивіться.
У нас, ну у нашего отца чертова балаболка работала.
Так і ми дякуємо, що вона є, між іншим. Я пропоную, я хочу просто спитати, можливо, ми частину вершків змішаємо з нашим заварним кремом.
А частину оставим. Такая пропозиция?
Так, така пропозиція, щоб потім цими вершками зверху прикрасити і додати нашу свіжу полуничку.
Да, конечно. Ох, вы любите аристократичные вещи, Ольга.
Обожнюю, інколи так хочеться чогось такого інтелігентного.
Но она же клубника, ну она же такой кейк, посмотрите, ну. Я это оставлю. Аккуратно. Тут, знаете, что важно, вот эти вещи нельзя вымешивать, как будто это, я не знаю что. Именно берется, видите, снизу. Крема, да, снизу.
Ніжно, делікатно, м'яко.
Не по часовой стрелке, ни в коем случае, а вот именно снизу вверх. Это так вот все вот такие крема, правильно их, чтобы не ушла пышность, понимаете? Потому что если будем делать вот так,
Та, і Боже борони міксером. Якраз оцей етап тільки власноруч. Дуже красиво. Боже, який він пухкий.
вот так, готово.
Урєчик, порізаний наш бісквітик.
Охолонули наші полунички з вином. Є два види крему. Нам залишається тільки подати наш десерт. І я ось маю такі дві креманочки.
Да.
Обов'язково треба брати скляні, для того, щоб були видні прошарки нашого десерту. Нарізані, готові. Ви просили ж великими шматочками.
Да, я люблю великі шматочки.
І я також. Отже, скільки по кількості, ось дивіться, отакий шар.
Стоп.
Стоп.
И далее мы берем компот вместе с клубникой
Це ті прошарочки, які б нам так хотілося
и поливаем. Посмотрите.
скуштувати. Поливаємо ароматним
Вот тут, как я называю,
полуничним вином.
что важно здесь? Это вспомнить, для кого готовишь. Вспомнить, как ты любишь этих людей. И вот только здесь, в этом этапе, можно добавить тот вкус, который вы не сможете получить ни с одного рецепта и ни с одной книги.
Звісно. Ну, я вам скажу, що кожну страву треба готувати з любов'ю. До плити категорично заборонено підходити в поганому настрої.
А вы знаете, у профессиональных поваров не бывает поганого настроя. Вот если вы из любого ресторана, ресторана, только ресторана, вытащите повара и скажете ему: мы хочу позвать повара, хочу ему поаплодировать, вы увидите бесконечно доброго человека, потому что хороший повар, он всегда с любовью готовит любое блюдо.
Саме така людина сьогодні разом зі мною у програмі «Смакота». Це Уріель Штерн.
И Ольга Сумская.
І ще один шар бісквіту викладаємо акуратненько, не хаотично, так, як ви просили. Перший прошарок у нас як лягло, а другий от таким чином. Ні в року порційки такі у нас виходять.
А что жалеть, вы в детстве по 2 килограмма в день ели.
Поживні. Я обожнювала в студентські роки зайти в кафешку, були ще такі на Хрещатику, на Ярвалу, театральний інститут. От, і замовити собі взбиті вершки з чорносливом, з горішками. Ну, таких ще не було десертів, тоді ми й не знали, що воно таке. І так, 2-3 порції. Ну, а як же?
А я помню свой первый десерт, знаете какой? Была такая банка, она до сих пор продается. Появилась первый раз такое в Советском Союзе еще. Такая банка, в которой были мелко нарезанные тропические фрукты. И наш знакомый взял эти тропические фрукты, намешал туда взбитых сливок И сверху посыпал орехами. Знаете, очередь стояла, все думают, что это безумный кулинарный шедевр.
Ще пак. А якщо горішки ще й підсмажити, такий аромат.
Ну что, еще один слой?
А може вистачить?
Нет, еще один слой.
А як же ж воно ще вершки у нас?
Все будет хорошо.
Тобто, щоб так з горочкою, да?
Да, конечно. Нет, именно должно быть с горочкой.
Ну так.
Да.
Уріельчику, третій шар бісквіту поливаємо нашим супер. Дивіться, які кольори, вони всі перемішались. І, до речі, дуже делікатно. О, оце те, що я хотіла якраз побачити.
А я бы еще добавил бы.
Так, почуття міри повинно нам не зрадити.
А теперь.
Яка краса. Oh my God. Отут уже притопкувати не треба. От як ляже.
Не, ну, кто ж притоп, но надо закрыть края.
Як ляже.
Очень прошу сверху украсить клубникой.
Дозвольте це зробити, Уріелю.
Да.
Ми будемо викладати цілесеньку.
Конечно.
Так.
Что вы говорите? Вы что?
Найбільша полуничка. Оце, я розумію, порційка. Так, щоб було що попоїсти.
Да, и сюда, и все.
Оп.
И немножко сверху припудрим.
Чому би ні? Ось воно ситечко є у нас.
Только для красоты.
От якщо просто насипать, не буде того ефекту.
Да. Достатньо.
Шарман.
Ну где моя большая ложка?
Ну де ж оплески в студії? А ось вони, браво Уріелю.
Почему мне? Браво клубники.
І браво нам. <laughs>
Лихаймо.
Будьмо і смачного. Ось вона, полунична пристрасть на телеканалі «Ера», яку ми даруємо вам.
Клубничный пустячок.
Я б так не сказала.
А для меня пустячок, что здесь кушать? Всего нечего.
Ну, що ви, якраз такої порції мені б вистачило для того, щоб почати цей вихідний з новим почуттям любові і пристрасті. І якби мій Віталік подарував мені такий десерт зранку, я була б щаслива.
Оленька, я очень волнуюсь, что завтра будет целая очередь Виталиков стоять под вашим домом, <laughs> только чтобы заслужить поцелуй.
З вами була програма «Смакота» і її ведучий Уріель Штерн.
И Ольга Сумская.
Зустрінемося на телеканалі «Ера».
Если вы не успели записать рецепт, то ищите нас в социальных сетях, Facebook или ВКонтакте.
До побачення!
Bye-bye!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, Фредді Еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини.
Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.